Так, всім привіт! І це Юрій ГГ, і он цей вот дурак. І сьогодні я знімаю мою колекцію. Вона дуже тупа. Так, дивіться. Он це такий павучара. Он такий во павучара. Це там он той придурок побіг. Он такий павук. Ще один тарантул. Он такий во. Так, а черепах я розкажу детально. Он у мене є он така. Ну, вона така. Вона з таким панцирем. Вся зелена, сухопутна. Такий панцир в неї. Це звичайно. Он це я не пам'ятаю, як вона там називається, але он така. Он такий, як кристаловий, є посередині красний такий панцир. Он така теж сухопутна вона. Так. Ще в мене є, а нічого я розкажу в кінці. І в мене ще он є така водоплаваюча. Он така в неї такий панцирь бот, як черепашки ніндзя. Он таке вона, оця водоплаваюча. А он це, он з таким самим вроде бы, ні, з похожим панцирем. Тільки он з таким. І вона така чорна. І у нее красные глаза. Так, це був Юрій ГГГ. І я. Це я був, ну, не сам можна сказати. Он з цим во чуваком. Ну, короче, всім bye-bye. Я тебе не знімав.
Я хочу показати, як я.